Гей, а як перекладається play з англійської? Притворятися. М, Можна приклад? She played dead to make him cry. Вона притворялася мертвою, щоб змусити його поплакати. А є ще значення? Відтворити, наприклад, відео. Тобто я можу сказати play the last few minutes of the video. Відтвори останні кілька хвилин відео. Так. Ще одне значення жартувати. To play a joke. От, наприклад, як сказати англійською мовою, вона любить жартувати над своїми друзями. She likes to play jokes on her friends. Правильно. Окей, це все? Ага, сподіваюся. Ще одне значення це вистава або п'єса. She starred in many Broadway plays in her career. Вона знялася в багатьох бродвейських виставах за свою кар'єру. Так, наступне play it safe. Не ризикувати. Big companies usually play it safe. Великі компанії зазвичай не ризикують. Може, у цього слова якесь простіше значення? М, О, набувати чинності або вступати в дію. Це як закони набули чинності, так? Так, так, наприклад, new laws have come into play. Нові закони набули чинності. Ну і наче все. Да. От і вчи цю англійську. Підписуйся і зі мною вивчиш.